Як ви думаєте, що потрібно робити з окупованими територіями на Донеччині?
Завтра воювати.
А як відвоювати?
Як? Піти військами, та й все. Яке може бути перемир'я?
Ви знаєте, що треба говорити з людьми. Вони там дуже багато не розуміють своїх, ну, яка в них там обстановка. І це їм, мабуть, дуже складно, бо їм там багато наказують зовсім не те.
Думаю, що підняттям економіки. Треба показувати, що Україна буде краще жити. І тоді люди зрозуміють, що потрібно повертатися. За допомогою війни дуже важко переламати ситуацію.
Ой, це довга тема, і можна обговорювати, напевно, вічно її. Просто є дуже багато думок, які можуть розходитись і сходитись, розходитись.
А ваша думка?
Я вважаю, що потрібно нормальних політиків дібрати. Треба розум їх в голову вбити, і може тоді щось зміниться.
У мене взагалі на цей рахунок така думка, що ті, хто хочуть, ті хай виїжджають в Росію. Тому що там процентів 70 все-таки за Росію, а 30% хай лишаються у нас. Тому фактично ми не повернемо їх. От не повернемо і все. Я не вірю в це, розумієте, в те, що зараз робиться.
Дуже складне питання це для України буде.
А ваша думка яка?
Моя думка. Домовлятися.
З ким домовлятися?
Слала-ла-ла-ла-ла-ла.
А то тільки з часом прийде воно само собою, я думаю.
А методи якісь є?
М?
Методи, за допомогою чого?
Метод просто чекати і давати, так сказати, відсіч.